Привіт, любі матусі і малюки. Ви готові слухати нову казочку? Тоді влаштовуйте зручніше. Ми починаємо. У далекому тропічному лісі жила маленька мавпочка на ім'я Кікі. Вона ніколи не сиділа на місці, а її чорні блискучі оченята завжди світилися пустощами. Кікі прокидалася разом із сонцем і снідала своїми улюбленими бананами. Потім вона цілий день займалась тим, що вигадувала собі розваги, з великим задоволенням стрибала з гілки на гілку, розгойдувалась на ліані, вигукувала дивні звуки або різко вистрибувалась за куща аби налякати ящерку. А коли наставала ніч, і ліс тихо засинав, кікі, згорнувшись клубочком на гільці, закривала очі. Та здавалось, що навіть у вісні вона вигадувала витівки на завтра. Начебто, звичайно, мавпочка. Але була у кікі одна погана звичка, через яку ніхто не хотів з нею спілкуватися. Мавпочка дуже любила драшнитися. Спочатку. Іншим мешканцям лісу це здавалось смішним. Але з часом вони почали ображатися, бо мавпочка часто переходила межу. Найбільше Кікі любила дражнити барвистого папугу, що жив високо на пальмі. Папуга гордо сидів на своїй гільці і голосно вигукував різні слова. Красивий, розумний! Кричав він, розправляючи крила. А Кікі відразу повторювала за ним, але смішним перекривленим голосом. Красивий, дуже розумний, і показувала язик. Папуга сердився, починав махати крилами і кричати ще гучніше. А мавпочка сміялася до сліз, це приносило їй величезне задоволення. Побачивши черепаху, Кіхі спочатку тихенько підкрадалася і починала стрибати коло неї, плескаючи в долоні. Ой, яка повільна, дражнилася вона, ти ще й досі не дійшла до того камінця, повзеш, як черепаха. Я вже десять разів оббігала дерева, а ти і кроку не зробила, чи ти вже втомилася, дорогенька. Крепаха мовчала. Вона вже звикла до цих злих жартів, тільки зітхнула і сховалася у свій панцир. Одного дня Кіті побачила біля річки маленького бегемотика. Він мирно хлюпався у воді, занурювався з головою і пускав бульбашки. Маппочка повисла на гільці і закричала згори. Ой, яке велике пузо!» Якщо ти ще трохи поп'єш води, то луснеш, як кавун. І взагалі ти схож на велику бочку. Бегемотик підняв голову, подивився своїми добрими очима і нічого не відповів. А Кікі, як завжди, голосно засміялася сама зі своїх власних жартів. Але одного дня трапився випадок, який назавжди Змінив маленьку мавпочку. У лісі піднявся сильний вітер, Кікі, як завжди, стрибала по деревах і зачепилась за гілку, вона впала прямо на землю і дуже злякалася. Ай! скрикнула вона, добряче вдарившись. В голові у мавпочки миттєво промайнула думка. Зараз усі прибіжать і почнуть сміятися з мене. Як я сміялася з них, але їй було боляче і страшно, тому допомога була необхідна. Допоможіть! покликала мавпочка, та сталося несподівано. Почувши крик, всі швидко прибігли. Навіть черепаха цього разу встигла, хоча й трошки запізнилась. Зато вона принесла листоки з водою. А папуга закричав: Тримайся! і полетів покликати на допомогу. Кікі не вірила своїм вухам, ніхто не сміявся, всі підтримали її, всі співчували. Кікі була здивована: Ви що не сердитесь на мене? Бігемотюк посміхнувся. Ми, звичайно, пам'ятаємо твої дражнилки, але ж тобі потрібна допомога. Кікі опустила голову. Вибачте мені, я думала, що жартую смішно. З того часу вона вже нікого не дражнила, навпаки, вигадувала веселі ігри для всіх, смішила добрими жартами і завжди допомагала. І виявилося, що набагато приємніше мати друзів поруч, ніж сміятися з чужих слабкостей. Так і закінчилось. Ця повчальна історія про маленьку мавпочку, яка навчилась нікого не ображати. Тобі сподобалось? Тоді обійми свою улюблену іграшку і засинай солодких тобі снів. І до зустрічі!